Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 8 червня. Це вже 836-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Сьогодні субота, і як завжди, в цей день на oboz.ua я відповідаю на ваші питання, які ви мені задавали протягом минулого тижня. Сьогодні це будуть відповіді на 10 найбільш цікавих питань, які будуть стосуватися багатьох навіть контроверсійних, скажімо так, тем. І ми знову ж таки будемо говорити про Сумщину, ми будемо говорити про Харківщину, ми будемо говорити про Донеччину і не тільки. І скажу так, щоб ці відповіді якось відбувалися більш-менш так активно, на задньому фоні буде відео від Азову. Їх скиди БПЛА на російських окупантів, щоб відповіді були більш динамічними. Отже, починаємо. І перше питання, воно від користувача під дуже цікавим ніком IN9761. Які типи озброєння відсутні в номенклатурі Сил оборони України, але наявні в достатній кількості у наших партнерів, змогли б стати геймченджером станом на сьогодні? Як Хаймарс свого часу? Чи вже не варто очікувати, що якісь окремі поставки зможуть мати кардинальний вплив на полі бою? І війна все остаточно перейшла в режим на витривалість, скоріше на виснаження, я б сказав би так. Було б коректніше це називати саме війною на виснаження. Але, в принципі, якоюсь дивовижною номенклатурою озброєння, яку ми ще не отримали від наших партнерів, ні, її не існує. І, в принципі, коли ми говоримо про якусь зброю, нема жодного геймченджеру, окрім, хіба що, мабуть, ядерної зброї, але тут також є питання. Справа у тому, що усі засоби ураження, уся техніка, уся зброя, вона не може стати геймченджером, тому що вона працює в комплексі з іншими типами озброєння, технікою і не тільки. І той самий М142 «Хаймарс», він не став геймченджером. Він доповнив наші можливості, він розширив наші можливості, але він не може змінити без, наприклад, постачання танків, бойових броньованих машин, артилерії ствольного типу, авіації, він нічого не зможе змінити. Ми би обстрілювали в такому разі «Хаймерсами» на великій відстані 70-80 кілометрів позиції російських окупантів, і що далі? А далі нічого. Рухатись не можемо, бо нема ББМ. Рухатись не можемо, бо нема танків. Рухатись не можемо, бо нема підтримки з повітря. Отже, все діє в комплексі.
Друге питання від користувача Ольга Мороз 6349. Погано, що для нас Красногірівка та Нетайлово, судячи по діях, не є пріоритетом. Харківський напрямок, мабуть, важливіший, так що Донецьку область здають ворогу. Питання, м'яко кажучи, мене трошки розлютило, тому що коли говорять Донеччину здають ворогу, де ви бачите, що Донеччину здають ворогу? По чому? По тому, що росіяни там мають просування і захоплюють невеличкі села та населені пункти час від часу, тому що вони можуть рухатись на 100, 200, 300 метрів, рухаються, захоплюють територію, але при цьому втрачають величезні людські ресурси і не тільки. Ну, справа у тому, що на Донеччині зосереджена досить серйозна група військ як з боку російських окупантів, так і з боку Сил оборони України. І кожен військовий, який боронить зараз саме Донеччину, ну, як ви думаєте, йому приємно було б чути таке питання? Ви зливаєте Донеччину. Своєю кров'ю зливаємо, так? Ні. Ніхто нічого не зливає. Все це, м'яко кажучи, думки через необізнаність або це наративи, саме російські наративи. І, на мій погляд, ми повинні все ж таки розуміти, що Сили оборони України роблять все можливе, щоб зараз утримати оборону. В нас на сьогодні війна оборонного типу. І при цьому ми ще виконуємо важливу місію – виснаження ворога. І ще в грудні 2023 року я ніколи не буду зупинятися це повторювати. Коли мене питали, яка буде тактика ведення бойових дій в 2024 році, я відповів, це буде оборонна тактика з виснаженням ворога, але без прив'язки до території. Якщо нам невигідно тримати якусь територію, якусь локацію, ми її залишимо, щоб не мати втрат більше, ніж ворог. Для нас головне зараз це, щоб ворог мав максимум втрат. І якщо ви вважаєте, що Донецьку область зливають вже на третій рік війни в 2024 році, то ви помиляєтесь. Досить серйозно помиляєтеся. У кожного напрямку є свої задачі, які там виконуються. І Харківський це не є якимось пріоритетом. Так само, якби можна було б сказати, що, можливо, пріоритетом є Лимано-Куп'янська вісь або Запорізький район, або Лівобережна Херсонщина? Ні. Отже, питання, м'яко кажучи, яке ображає в першу чергу військових, які загинули за те, щоб утримати Донеччину. І, на жаль, будуть ще гинути. І чути, що ми зливаємо Донецьку область, ну, слухайте, не треба таких питань. Хоча навіть найбільш незвичні і неприємні, вони також повинні лунати. Тимощук Наталя, 4603. Третє питання. А в мене питання: вже в ООН експерти доказали, що Росія б'є ракетами з КНДР по Україні. І все далі. Тиша. Ніяких збіговиськ в ООН немає проти Росії і якісь санкції, ввести якісь санкції від ООН, чому тиша, не знаєте? В принципі, тому що ООН – це бездарна така собі аморфна, безхребетна організація, от і все, яка є архаїчною, забюрократизованою, її вже давно треба, ну, розгоняти, а цю велику будівлю здавати як будинок для літніх людей. От і все. ООН – це не та структура, яка може щось вирішувати та може якось позитивно впливати на негативні процеси в світі. Сергій Кірич, доброго дня. Четверте питання. Останнім часом бачу аналітику, де співвідношення втрат України 1 до 2. Тобто у нас в обороні не 1 до 3, а 1 до 2. Які ваші думки з цього приводу? Чи дійсно це таке і з чим це може пов'язано? Я не знаю, де саме ви берете цю свою аналітику, але в нас співвідношення втрат 1 до 7, іноді навіть і більше, в залежності від того, наскільки активно діють російські окупанти. Тому я взагалі не маю жодного уявлення, де ви взяли цей показник. 1 до 2. Це, м'яко кажучи, близько не відповідає дійсності. П'яте питання. Україна переможе. Чудовий нік. Наскільки ще вистачить потенціалу оркам тримати наступальну ініціативу? В принципі, я скажу так, в них достатньо серйозний потенціал по компенсації втрат. І вони можуть кожного місяця збільшувати мобілізацію для того, щоб тримати саме потреби компенсації втрат. Вони в травні втратили майже 39 тисяч особового складу. Абсолютний рекорд. Але вони вийшли з цього положення. Вони просто збільшили репресивному форматі, іноді навіть по мобілізації по всій країні. Вони зараз можуть мобілізувати близько 40 тисяч особового складу. Вони вже перейшли до цього. Вони не об'явили загальну мобілізацію, вони не об'явили часткову мобілізацію, вони значно підсилили мобілізаційні заходи та дії щодо збільшення свого людського ресурсу. І, в принципі, це їм і дозволяє проводити наступальні дії. Але якість цих наступальних дій набагато гірша, ніж була, наприклад, у 2022 або 2023 році. І це пов'язано з багатьма факторами. З нашого боку, головна задача на 2024 рік, це, як я і казав, це саме оборона. І в обороні ми повинні знищувати максимально цей потенціал. І зараз, до речі, дуже цікавий момент. Ми в 2024 році, навіть не наступаючи, знаходячись в обороні, але беремо в полон фактично більше, аніж в минулі роки за той самий період. Ну, майже півроку період, фактично, можна зараз говорити. Тобто, таким чином, росіяни виключно воюють зараз непрофесійною частиною свого людського ресурсу, для яких все ж таки життя має більше значення. Стало менш там самогубств росіян, коли вони отримують поранення, щоб не потрапити в полон, вони там стрілялись, підривались і все таке інше робили. Але цього стає все менше. Отже, частина тих, хто готові здаватися в полон та жити, їх більше. Отже, мотивація ще гірша, ніж була в 22-му чи в 23-му році. І це один з ознаків того, що росіяни у цьому вже мають відповідний дисбаланс та негативний вплив загально у військах. Шосте питання від читача. Сколько Украине нужно техники, танков, БМП, самолетов, дронов и снарядов в месяц для стабилизации фронта и для нового контрнаступа? И какой это примерно эквивалент в деньгах? И можно ли к концу 2024 года рассчитывать на стабилизацию фронта, а в 2025 рассчитывать на контрнаступ? А также по поводу мобилизации слышал заявление от Наливайченко, что людей очень много, и за это приходится сокращать сроки подготовления военных с 2 месяцев до полутора. Правда ли это? Почну я з кінця. По-перше, Наливайченко – це не та людина, яка має повноваження робити відповідні офіційні заяви, скажімо так. І будь-яка заява від людини, яка не має таких повноважень, вона фактично не є апріорі якоюсь правдою. І це треба розуміти. Хоча класично в учебці знаходяться мобілізаційний ресурс приблизно до місяця. Тобто це учбовий період. Тому навіть не 2 і не півтора. 3 місяці – це базова підготовка за кордоном, яку проходять наші військові. Але базова підготовка за кордоном – це, ну, м'яко кажучи, такий собі парниковий ефект. Так? Це теплічні умови, в яких готуються досить так по розпорядку, по графіку підрозділи. А в Україні підготовка більш має такий, проходить з досвідом бойових дій. Там саме надають відповідну підготовку не на рівні наших західних партнерів, а на рівні саме армії України, яка має той досвід, якого нема в жодній армії в світі станом на сьогодні, тільки в Україні, ну і у Російській Федерації, в принципі. А щодо по техніці, ніхто вам не зможе надати таку інформацію. І я навіть більше скажу, навіть якщо ми будемо озвучувати якісь цифри, вони все одно не будуть відповідати дійсності, тому що наші партнери не зможуть нам регулярно це постачати, щоб це було стабільне системне постачання. Ми ж пам'ятаємо, як говорили, скільки потрібно техніки для того, щоб в 23-му році провести контрнаступальні дії. Ми не отримали цієї навіть кількості, про яку говорив ще тоді головнокомандувач, на сьогодні вже екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. А в принципі стабілізувати лінію фронту в 24-му році до кінця 24-го року цілком можливо, і взагалі не виключає не тільки те, що ми побачимо контрнаступальні дії в 25-му, контратакуючі системні дії ми побачимо навіть у 24-му. Мені здається, що це цілком реальне очікування. Отже, переходимо далі. Сьоме питання від Frequent Guest 3051. Цікавий нік. Пане Олександре, ви на протязі тижня писали страшні заголовки про наступ Путіна на Сумщину. Виникає питання, так, а де воно? Так, у мене також виникає це питання, тільки я скажу так, я жодного страшного заголовку щодо Сумщини не писав. Мабуть, ви мене плутаєте з клікбейтними назвами, які роблять адміни для новосних якихось майданчиків, каналів. У мене досить стримані, в принципі, в більшості випадків заголовки. І щодо Сумщини, я думаю, що російське командування, воно знаходиться зараз в такому собі дисонансі, воно само Не може вирішити для себе. А що робити справді з Сумщиною? Чи і там відкривати фронт, щоб створити уявлену якусь санітарну зону, чи все ж таки сконцентрувати все на Вовчанськ та на Липці? Я неодноразово про це говорив і на це акцентував увагу, тому у цьому нема нічого дивного. Росіянам не вистачає ресурсу, вони навіть зараз відправляють в Білгородську область підрозділи, наприклад, з Кураховського напрямку, це 155-та окрема бригада морської піхоти, а також з Краматорського напрямку 83-я окрема десантно-штурмова бригада, і яка саме оперувала в районі Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Це багато про що говорить, про нестачу, критичну нестачу ресурсу. І відкривати ще Сумський напрямок, ну, скажімо так, я також неодноразово підкреслював, що це буде корисніше для нас, аніж для росіян. Продовжуємо далі. Восьме питання. А чому ми чекаємо рейдового відкриття фронту на Сумщині виключно на нашій території, яку ці таргани перетворюють у пил? Тому що ми не можемо зараз розпочати рейдові дії на території Російської Федерації через завантаження відповідними задачами таких підрозділів, як РДК, а також Свобода Росії, Легіон Свободи Росії. І саме ці підрозділи, в першу чергу, оскільки вони складаються також з громадян Російської Федерації, вони можуть виконувати такі функції. Але ми зараз отримали погодження щодо нанесення ударів західною зброєю по території Російської Федерації, і, в принципі, цим можемо робити удари на випередження будь-яких задач, які намагаються вирішити російські окупаційні війська в прикордонній смузі, в тому числі Сумській області. Отже, наші рейдові дії, вони більше зараз замінюються точковими високоточними ударами по території Російської Федерації. Дев'яте питання від читача. Моє питання стосується визначення поняття буферна зона та сіра зона стосовно території нашого прикордоння. Як це бачите, визначаєте ви? Я щодо Російської Федерації, в принципі, саме цієї зони прикордонної, використовував би скоріш термін як демілітаризована зона. Демілітаризована зона і глибину на 50 кілометрів її реалістично зробити. Не одразу, не швидко, це досить довгий процес, але це цілком реалістично після того, як ми отримали відповідні погодження від наших партнерів щодо нанесення ударів по території Російської Федерації. Сіра зона – це нічия зона, там, де не присутні нічиї підрозділи, але, знову ж таки, Там не може бути присутні і цивільні, тому що вони знаходяться в постійній загрозі опинитися під обстрілом або під окупацією. Буферна зона – це вже все ж таки з присутністю як цивільних, так і присутністю тих чи інших сил, які можуть контролювати та відповідати на якісь загрози. Але, тим не менш, буферна зона, ну, вона розглядається як захист, яка саме захищає, в першу чергу, ту чи іншу територію, яка знаходиться за цією буферною зоною. Тому, в принципі, по території України в нас прикордоння – це переважно, на жаль, сіра зона, переважно, не усюди. В перспективі, я думаю, ми будемо займатися тим, що будемо створювати на території Російської Федерації саме демілітаризовану зону. І десяте питання від Валерія. На вашу думку, до якого рівня повинні зменшитись резерви наступаючої сторони російської, щоб настав найкращий момент для контрнаступу на будь-якій ділянці фронту? А тут питання навіть не про резерви, насправді. У Росії є зараз можливість компенсувати усі свої втрати майже в нуль, як людські, так і механізовані. І якщо ми говоримо про контрнаступ, то він можливий у тому випадку, коли росіяни не зможуть компенсувати свої втрати в нуль, не кажучи вже про плюс, хоча б саме в нуль. Коли в них будуть саме втрати в мінус, як по людському ресурсу, так і механізованому. Після цього дійсно ми можемо розглядати варіанти щодо проведення контрнаступальних дій по найбільш ослабленим напрямкам, фронтам, де знаходяться підрозділи, найбільш втративши свою боєздатність. Отже, така перспектива. Не в резерві, а в здатності Росії компенсувати втрати. От у чому питання. І, в принципі, я скажу так, якщо говорити не безпосередньо про людський ресурс, а про техніку, у росіян є ще можливість триматися рік, півтора року на запасах Радянського Союзу і таким чином, відповідно, компенсувати ці втрати в нуль, навіть в плюс. Рік, півтора, але з кожним місяцем їм це вдається все складніше, тому що ремонтопридатність техніки стає гіршою. Це перший момент. А другий момент – це те, що техніка, вона дійсно на складах та центрах збереження на Росії закінчується. Що ж, друзі, радий був з вами поспілкуватися. Я відповів на 10 найцікавіших запитань, які ви мені залишали в коментарях під кожним відео протягом тижня. І я маю надію на те, що ця традиція, вона буде продовжуватись, вона вже стала такою системною, стабільною. І чекаю від вас нових запитань. Знову ж таки, акцентую увагу на тому, що залишайте їх в коментарях, і найбільш цікаві вони потраплять до десятки, на які я відповім наступної вже суботи, наступної неділі. А на сьогодні на oboz.ua я завершую це спілкування з вами. Закликаю вас натиснути дзвоник, поставити пальцем вверх. Ви знаєте, що робити. Ви знаєте, що робити, щоб це відео отримало підтримку і почули відповіді на ваші питання не тільки ви від мене, а й усі інші, кого могли б вони дійсно турбувати, цікавити, і кому ця інформація була б корисною. На сьогодні все. І як завжди, друзі, слава Україні, слава нації!